Який забитий м'яч найкращий? Чий удар зі штрафного найефектніший, а автогол найкумедніший та найфатальніший? У кожного вболівальника власний рейтинг. Свої відповіді на всі ці запитання. Рейтинги, хіт-паради, вони апріорі суб'єктивні. Далі наш варіант най-най від профутболу зі вже зіграних 20 турів цього чемпіонату України. За 20 турів цього чемпіонату було забито 398 голів. П'яте місце серед найкращих віддаємо ось цьому м'ячу у виконанні форварда Металіста Тайсона. Соло від бразильця у переможному матчі його клубу проти Волині. На четвертій позиції гол Брауна Ідеї. На відміну від попереднього епізоду, тут відзначимо насамперед не дриблінг, а власне удар. Перший з двох результативних ударів нігерійця, завдяки яким «Динамо» на виїзді виграло у Металіста. Третє місце у гола форварда Кривбаса Сергія Самодіна у ворота Карпат. Коли ви ще побачите, щоб забивали ударом ножиці з-за меж штрафного майданчика? Звання віце-чемпіона нашого рейтингу віддаємо динамівцю Андрію Ярмоленку. За сміливість, за виконання, а також за ефективність цей гол став єдиним у переможному матчі «Динамо» проти Кривбаса. А найкращим голом, що забили за 20 турів цього чемпіонату України, ми визнаємо ось цей м'яч від Романа Безуса. Акробатичний етюд форвард Ворскли виконав на полі Металіста.
З дитинства ще, то ми й на пляжі грались, і на тренуваннях у нас, коли були подачі з фланги, то любили бити там через себе. Ну, а так на тренуваннях інколи теж вже зараз там, ну, летить м'яч, попробував, там пробив. Ну, щоб так, мабуть, то не завжди то й виходить. Та. Тут просто пішла подача і миттєво зорієнтувався, і получився, ну, гарний гол.
Далі ще один рейтинг найкращих голів, але вже лише тих, що забиті зі штрафних прямими ударами. Хіт-парад відкриває гол капітана Шахтаря Даріо Срни, який він забив Металургу. Четверте місце у акуратного та вишуканого удару Євгена Коноплянки. Цей м'яч став переможним для Дніпра у поєдинку з Таврією. Знову Дніпро, але інша форма, інший суперник та інший виконавець. Третій у рейтингу ось цей удар у кут воріт Карпат авторства Сергія Кравченка.
Наступний у нашому хіт-параді півзахисник донецького «Металурга» Микола Морозюк та його потужний і влучний постріл по воротах Олександрії. А на чолі списку гол півзахисника «Металіста» Клейтона Шав'єра. Він сам заробив цей штрафний в бік воріт Оболоні. Сам пробив, сам забив, все сам зробив. Далі знову голи, але тепер ті, що забиті гравцями у власні ворота. Таких м'ячів за звітні 20 турів було 16. Рейтинг футболістів, що результативним ударом засмутили своїх воротарів, відкриває Руслан Ротань. У матчі проти Арсенала невисокий капітан Дніпра всіх перестрибнув. І про це одразу пожалкував. Наступним у хіт-параді захисник Арсенала Сергій Симоненко та його вишуканий удар п'ятою. Цей гол став першим у матчі Арсенала і Таврії, який кияни зрештою програли. На третьому рядку списку оборонець Оболоні Ігор Пластун. У домашньому матчі проти Металіста він, на власний жаль, виграв боротьбу у Едмара після подачі кутового. Друге місце ми віддали ось цьому удару у виконанні захисника іллічівця Богдана Бутка. У матчі проти «Динамо» він ефектно завершив комбінацію, розпочату партнерами Бутка по збірній України Денисом Гармашем та Артемом Мілевським. Ну а щодо того, хто став переможцем цього рейтингу, довго не сперечалися, тут без варіантів. Автором найкурйознішого голу цих 20 турів став захисник Волині Андрій Грінченко. Щоправда, де юре, адже саме на нього записали м'яч, через який Волинь 0-1 програла Кривбасу. Ну а де-факто цей автогол без сумніву належить голкіперові лучан Віталію Недільку.